Страх нутриціолога – майонез. Ну що, любителі демонізувати продукти? Вам вже страшно? Тобто так, у вас психологічна травма. А якщо так, то це ж виходить нормальний продукт. Так от, майонез – це суміш рослинної олії, яєць і трошки води. А білий він тому, що ці інгредієнти при змішуванні утворюють емульсію. Це суміш, в якій мікроскопічні крапельки олії рівномірно розподілені у водному середовищі. Саме тому він такий білий. Ще тут є смакові добавки, цукор і сіль, куди ж без них, та емульгатор і загущувач, модифікований крохмаль і ксантанова камідь. Це гелеподібний продукт, що добувають шляхом ферментації цукрів. Бо якщо ви хочете майонез саме купувати, без них ніяк, бо саме завдяки ним майонез зберігає оцю густу консистенцію і тримає форму фактично нескінченно довго, в теплі і навіть при нагріванні. Бо без них він швидко розпадеться назад на олію і воду до того, ще як доїде в магазин. І ще тут є антиоксидант ЕДТА. Це взагалі безпечна речовина, але дуже важлива, тому що вона зв'язує йони заліза, яких тут дуже мало, але вони є каталізаторами окиснення, і без нього майонез просто швидко прогоркне. А де ж тоді всі страшні речовини, консерванти, якими нас лякають? Запам'ятайте, справжній майонез їх не містить, вони тут просто не потрібні. До речі, я обираю саме справжній від Чумак, бо цей український бренд по стандартам якості не поступається, а в багатьох випадках дасть фору багатьом іншим брендам світу. Якість продукту на найвищому рівні. Тому якщо ви любите майонез, їжте на здоров'я. Головне, майте міру, тому що ви повинні розуміти, що цей продукт доволі калорійний.